Осінь – час пробудження, змін та перевтілень. Так казали зірки відомого телесеріалу «Секс у великому місті». Ікона стилю Сара Джесіка Паркер без вагань називала цю пору року час оновлення. Таких зіркових канонів дотримуються і в спа-салоні «Райський». Щоправда, аби бути у тренді, треба крокувати у ногу з часом.
В нашем салоне из повседневной девушки мы можем сделать э, голливудскую звезду.
Спеціалісти спа-салону «Райський» підготували для своїх клієнток цілий спектр справжніх зіркових послуг. Серед найпопулярніших – візаж. Новомодні осінні тенденції макіяжу привабливі тим, що базуються на наступних вельми приємних принципах: простота, природність та чарівність. Все це вам пропонують у спа-салоні «Райський».
Визаж у нас дневной, вечерний, свадебный, э, офисный. Ну, то есть все, что нужно э, клиентам, ну, на любой случай, так скажем, как на утро, на какую-то деловую встречу или на день, так и на вечер или свадебные какие-то мероприятия.
Цієї осені у тренді стримані та глибокі кольори, кажуть фахівці «Райського». Для своїх клієнтів вони підготували цілу феєрію кольорів нового сезону. На піку моду макіяж в стилі нюд. Це дуже натуральний природний макіяж, мета якого підкреслити природну красу жінки, її свіжість і молодість. У такому макіяжі вісімдесят відсотків успіху залежить від чистої, доглянутої та ідеально рівної шкіри.
Что касается теней, это тоже smoky eyes, конечно, э, если это дневной вариант, то его можно сделать полегче, если это вечерний, это насыщенные очень глаза и светлые губы. Ну, все, что касается осенних цветов, все к нам возвращается, все мы берем в руки, но также и не отходим от натуральности. Чем моложе девушка, тем меньше ей нужно пользоваться косметикой.
Візаж Smoky Eyes міцно утримує свої модні позиції. Яскраво, зухвало, ефектно. Такий погляд нікого не залишить байдужим. Перевага такого макіяжу ще в тому, що його можна нанести буквально за десять хвилин, а виглядає він розкішно. Димчастий погляд додасть таємничості будь-якій жінці. Головне, кажуть фахівці «Райського», аби візаж доповнював образ жінки.
Очень хорошо, когда делается прическа на свадьбу, Или какие-то мероприятия, и это все заканчивать м- макияжем. Ну, это получается, мы создаем полный образ. В чем преимущество этой процедуры? В том, что мы помогаем подчеркнуть женщинам их естественную красоту, кому-то убираем какие-то недостатки, у кого есть, э, кому-то подчеркиваем их недостоинства. Ну, в общем, это одна из процедур, которая помогает нам сделать э, женщину или девушку еще краше.
У моді широкі густі брови. Вони здатні зробити обличчя яскравіше, а також привернуть увагу до очей. Головне в бровах в прийдешньому сезоні – натуральність. А от із іншим можна поекспериментувати. Останній тренд осіннього сезону – червона помада. Це одна з тих небагатьох тенденцій моди, яка поза часом. Червоні насичені губи повертають нас до соковитого Голлівуду, де розкішні красуні блищали в діамантах, зводячи з розуму всіх оточуючих своєю яскравою красою.
Очень модно, это более глубокие цвета. Обратно возвращаются в моду бордовые темные губы. Здесь, конечно, очень важен момент э, красиво нарисовать контур, что- потому что все-таки темный цвет, его очень видно. И э, с помощью этого цвета можно очень красиво, с- э, так сказать, коррекцию губ сделать.
Провідні візажисти вважають, що червона помада в косметиці – це як маленька чорна сукня в гардеробі, яка виручить в будь-який момент. Щоб червоний колір виглядав на вас не крикливо, а надавав елегантності, треба правильно вибирати свій відтінок. Яскраві холодні відтінки – малиновий, фуксія, бордо – підійдуть зимовому типу, літньому – холодні відтінки рожевого, м'якого малинового. Для весняного типу краще використати червону помаду теплих, ніжних, прозорих відтінків – кораловий, маковий, лососевий. А осінньому підійдуть помади теплих, густих, соковитих відтінків – томатний, теракотовий з бронзовим відливом. Доглянуті й красиві руки є незамінною деталлю образу успішної та сучасної жінки. Нігті служать своєрідним доповненням до загального вигляду, так як навіть при мінімальному мейкапі їх оригінальний дизайн розповість про доглянутість представниці прекрасної статі. Тому доповнити свій голлівудський образ фахівці спа-салону «Райський» пропонують новою послугою – стемпінгом. Це унікальний винахід швидкого і гарного дизайну нігтів. За допомогою цієї процедури ваші руки перетворяться на справжній витвір мистецтва.
Зазвичай стемпінг виконується за допомогою спеціальних засобів, пластини та стемпу, шкребку. І виконується за допомогою спеціальних фарб і лаків, які застосовують великий сильний пігмент покриття. Стемпінг буває різних видів для ручок і ніг. Можемо використовувати різні покриття, різні варіанти малюнків, використовувати декілька типів лаку і покриттів. За допомогою Кисті та покриттів можемо добитися незвичайних малюнків.
Стемпінг для нігтів – це найсучасніший спосіб створити художній манікюр. За допомогою спеціальних інструментів та фарб фахівці спа-салону «Райський» зроблять так, аби манікюр став цінним доповненням образу клієнтки.
Наш салон представляє нашим клієнтам саму нову колекцію канадського виробника, нові покриття лаків, дуже цікаві кольори, глибокі зелені, сині. Дуже цікавий зараз патріотичний манікюр. Будемо раді вам допомогти і зробити вас самими цікавими і незвичайними. Якщо ми це робимо на штучні нігті, звичайно, це може бути від двох тижнів навіть до місяця. Якщо це свої натуральні природні нігтики, це від трьох-п'яти днів до півтора-два тижні, в залежності від того, як ви доглядаєте за вашими ручками і наскільки ваша нігтєва пластина залишається міцною.
Напередодні стемпінгу фахівці спа-салону «Райський» радять своїм клієнткам попередньо підготувати руки для цієї процедури. Для цього пропонують низку послуг.
Щодо попередньої підготовки нігтєвої пластини, обов'язково потрібно записатися на гігієнічний, класичний, апаратний, спа-манікюр, європейський, японський, апаратний, все, що ви бажаєте, і вже потім наносити малюнок на нігтик. Завдяки цьому ваша нігтєва пластина буде доглянута і малюночок виглядатиме дуже природньо і доглянуто.
За допомогою стемпінгу за лічені хвилини на нігтях з'являється справжній витвір мистецтва. Малюнки на коротких та довгих нігтях – все це можна зробити у спа-салоні «Райський». Найсучасніші та наймодніші зображення стануть яскравим доповненням до будь-якого образу.
Стемпінг ми можемо використовувати не тільки на жіночих ручках, але й на дитячих. Дуже цікаві тонкі лінії, сердечки, валентинки, нігтики, рушнички і вишиваночки. Це все буде дуже гарно на ваших нігтиках. І квіти, абстракція, дуже цікаві новорічні дизайни теж у нас будуть присутні, і ми будемо раді зробити ваші нігтики самими індивідуальними.
Із стемпінгом ви щодня зможете дивувати оточуючих ексклюзивним манікюром, який не займе багато часу та зусиль. Комфорт та безпека клієнтів – перш за все. Це девіз спа-салону «Райський». Фахівці закладу ретельно стежать, аби кожен куточок салону відповідав світовим стандартам індустрії краси. Один із найважливіших аспектів роботи салону – стерилізація інструментів та приміщень.
То есть все инструменты э, в кабинетах э, косметологии, маникюра, педикюра подвергаются всем вот этим вот трем этапам очистки должны. Э, Стерильные инструменты хранятся в э, ультрафиолетовых шкафах специальных, то есть они до момента работы непосредственно с клиентом находятся в чистой стерильной среде.
Правильно продезінфікований інструментарій – це запорука безпеки і клієнта, і майстра. Тому фахівці спа-салону «Райський» дотримуються чітких правил стерилізації. Для цього використовують спеціальні засоби європейського виробника. Всі препарати екологічно чисті та безпечні для здоров'я клієнта.
Это препараты немецкой компании Body Chemie, которые э, позволяют проводить дезинфекцию, предстерилизационную очистку и стерилизацию. То есть э, с помощью этих препаратов они уже настолько по-современному усовершенствованы, что с помощью этих препаратов можно проводить не только один этап, э, допустим, дезинфекции или, допустим, стерилизации химическим методом, но и можно совмещать вот три этапа, вот дезинфекцию, предстерилизационную очистку и саму непосредственно стерилизацию с помощью этих препаратов. То есть вот они, в принципе, каковы еще требования, э, и мы соблюдаем эти требования по отношению препаратов, с которыми мы работаем. То есть в первую очередь эти препараты должны быть безвредными для клиента, для мастеров, для персонала, который с ними работает. Второе, они должны быть обязательно сертифицированы на территории Украины, разрешены как бы в на, в наш, на нашей территории, в нашей сфере работы. Они должны быть экологичны, то есть при утилизации они не должны э, разрушать и наносить вред окружающей среде. Они должны э, работать на максимальный спектр микроорганизмов, то есть то, что мы говорим о дезинфекции, это метод, который удаляет не все микроорганизмы. То есть мы, э, проводя дезинфекцию, уменьшаем количество микробов на поверхностях, на инструментах и так далее. А когда мы уже проводим непосредственно стерилизацию в тех, э, как бы с теми инструментами, с теми поверхностями, с которыми это нужно, при непосредственном контакте с кожей и разрушением кожных покровов клиента, то, соответственно, э, эти препараты должны убивать все микроорганизмы, абсолютно все, э, грибы, бактерии, вирусы и также их споры. То есть на обработанном инструменте, на обработанной поверхности, если она подвергается стерилизации, не должно оставаться абсолютно, ну, ни, ни единого элемента, ни единой споры этого микроорганизма.
Велику увагу фахівці спа-салону «Райський» приділяють матеріалам, які контактують з клієнтами. Майже все одноразове. Матеріали, які використовують під час процедури, утилізують по її закінченню. Інструменти ж підлягають повній дезінфекції.
У наших мастеров, э, у всех э, в своей работе вот в течение дня это три набора инструментов, то есть обработав э, и сделав процедуру одному клиенту, этот набор инструментов идет как бы в обработку, да, в дезинфекцию, престерилизационную очистку и стерилизацию. Второго клиента уже наши мастера принимают следующим набором, и так по кругу. Все наши расходные материалы – это одноразовые материалы, полотенца, простыни, шапочки, маски, все, что контактирует непосредственно с клиентом.
Это все одноразовое, то есть мы используем и утилизируем по окончании процедуры. Э, Что касается парикмахерской, тоже все расчески, щеточки, все, что непосредственно работает в контакте с волосами, с кожей клиента, это все подвергается дезинфекции.
Піклуються у спа-салоні «Райський» і про чистоту приміщень. Кожна процедурна або ж кабінет тут під пильним наглядом.
Проводится влажная уборка после каждого клиента. После влажной уборки э, в кабинетах педикюра, маникюра проводится ультрафиолетовое кварцевание. У нас э, есть переносная ультрафиолетовая лампа, которая согласно графику, э, выставленному для данного, для каждого кабинета, в течение определенного времени после влажной уборки проводится кварцевание. Раз в неделю проводится генеральная уборка с мытьем всех поверхностей, то есть независимо от того, что на протяжении дня и между приемом клиентов обрабатываются, дезинфицируются не только инструменты, а и рабочие поверхности, тумбочки, шкафчики, столики, то есть все, что имело контакт непосредственно с предыдущим человеком. Или даже если не имело, но просто наша рабочая поверхность, на которой проводились те или иные манипуляции. То есть все это проводится, подвергается дезинфекции, обрабатывается те же э, дезинфицирующими средствами должными. Э, Также в конце дня э, с дезинфицирующим средством обрабатываются поверхности в кабинете, пол, стены. Ну, то есть такая заключительная влажная уборка с дезинфицирующими средствами. Ну и в конце э, недели для каждого кабинета рабочего у нас опять же существует график. Э, Определенный день недели для определенного кабинета проводится генеральная уборка.
Підсумуймо, разом із салоном «СПА Райський» вам буде нескладно створити свій неповторний і незабутній образ. Процес його створення принесе вам задоволення, а враховуючи, що ви звернетеся за допомогою до фахівців своєї справи, ви можете розраховувати на стовідсотково неперевершений результат.